Так, хлопці, такий посів. Лемкен орав. Там Бамет орав, не гірше. СЗшка посіяла, бачите, така. Не гірша груда. Ну це, хлопцям, цікавий посів. Бачите, що посходило? Як думаєте, це. Це случайність? І воно так рядочком іде. А що рядочком, я вам покажу, що. Бачите, вон. Пшениця є. В тому самому рядочку. Бачите? Як думаєте, це случайність? М? Тут, бачите, вон, вон пшеничка. І вон якась інтересна культура. Я вам скажу, хлопці, це взагалі навіть близько не случайність. Це по новій технології. Бінарний посів з добривами. Обробіток хороший, посів хороший. Закатано кишика. Це, хлопці, сплош і рядом такий посів. Не знаю, що тут мені агроном не рекомендував. Для чого він це зробив, поки не ясно, бачите, пшеничка вон. Тиждень. Тиждень після посіву, бачите, яка вона. Глибина. Глибина посіву два з половиною сантиметри, стандартно. Підтягнута, затягнута, грудка розбита. Технологія.